Вашій увазі книга «Мистецтво затишку». Дизайн інтер'єру – це неймовірно цікаво та весело, хоча моментами нам складно знайти правильний підхід. Зрештою, дизайн повинен бути не тільки красивим, він має бути приємним і функціональним для нашого життя та роботи. У цій книзі Фріда Рамстедт розкриває секрети успішного дизайну інтер'єру та стилю, щоб допомогти вам створити дім, який найкраще підходить для вашого простору, смаку і способу життя. Наповнений практичними порадами, основними правилами та секретами майстерності. Цей практичний посібник зі стилю та дизайну інтер'єру допоможе вам мислити як професійний дизайнер. Фріда Рамстедт заснувала один із провідних скандинавських дизайнерських блогів, який присвячений ноу-хау у сфері інтер'єрного дизайну та стилю, найновішим трендам, оглядам будинків, новин про товари та звітів із дизайнерських подій у Північній Європі. Завітайте до нас і відкрийте для себе захопливий світ дизайну на сторінках цієї книги.